Українські абітурієнти в Польщі в шоці. Сталося те, про що я говорив ще два місяці тому. А саме війшли в силу зміни до закону про освіту, який тепер для вступу до будь-яких вузів вимагає е- сертифікату Б два знання польської мови. До будь-яких, не тільки до державних, приватних це теж стосується. Просто-напросто вони не можуть, як би не хотіли, не можуть таких студентів зарахувати по закону. А, звичайно, в моменті, коли це все розкручувалось, воно ще було десь з травня, деякі університети шукали можливості це обійти і проводили в себе екзамени внутрішні, там якісь екзамени, причому люди навіть за них гроші платили. І поздавали екзамен, все супер. Пройшли, діти там оплачують гуртожитки, все впевнені, що вони пройшли, бали набрали і далі будуть вчитися. Але, на жаль, з змінами, коли вони вже стали опубліковані, виявилося, що ніякі приватні екзамени, ніякі внутрішні екзамени вже не дійсні і не мають сили, і на, на підставі них не можуть зарахувати до вузу. А, єдине, що трошки на цьому блогери хайп роблять і розказують, що все пропало. І е, через те, що сертифікат має бути тільки державного екзамену, а наступний екзамен буде в листопаді. Ну, типа, все, хана, вже нічого до того часу не зробиш. Тобто, фактично на листопад там реєстрація почнеться десь в вересні, екзамен сам в листопаді, і результати десь під травень отримують сертифікати. Насправді це не так, тому що крім державного панствового екзамену, який дійсно проходить декілька разів на місяць, можна також долучити екзамен T E L C або E C L. Два цих екзамена, згідно закону, теж підходять. І вони проходять значно частіше. Тобто, наприклад, я вон буквально вчора заглядав в один університет, в нього в вересні два екзамена буде проходити на Б два в одному місці, там в другому місці ще в інше. Да. Тобто при бажанні, звичайно, я розумію, зараз дуже багато буде бажаючих їх здати, і, можливо, місця не так легко буде знайти, але я думаю, що ті університети, які продають свої курси, знайдуть, для тих, хто ці курси запишеться, знайдуть можливість вас їх туди записати. Тому я б не надіявся на ці всі петиції, не надіявся, що хтось, ну, розумніший стане і почне щось змінить. Все-таки пробувати записатися, здавати цей C L C екзамен і, можливо, якось там з запізненням, але на навчання попаде.